Золоті руки плюс велике бажання творити добро. І результат не забарився, діляться ічнянські працівники культури та розповідають про всі секрети створення новорічної казки.
Створювали, <laughs> як завжди, в останній момент, але вже коли розпочався спектакль, люди вже йшли на спектакль, Таня ще стояла тут, доклеювала клеєвим пістолетом, оці, щоб світилися вікна. Дуже допомогла з вуличною локацією цьогоріч бібліотека. Вони, ми їм випиляли з папи гномів, вони їх розмалювали, все от украсили. А нам подарували цьогоріч сніговика, якого один хлопець, який не хоче, щоб називали його ім'я, зробив своїми руками. Бухгалтерія наша обмотала його гірляндами, і він дуже класно світиться вночі. Оленя нам також подарував підприємець поза минулого року. І ялиночки цьогоріч нам також подарували. Цукерки ми самі робили, оці от розмальовували, присипочку вирізали все з пінопласта. А оці от цукерочки також подарунки мотали.
А левова частина роботи по створенню новорічної казки лягла на чоловічі плечі пана Віктора, бо це вже не вперше ми знімаємо рукотворні шедеври цього дивомайстра.
Фантазія наробить, ну, дівчат наших фантазія робить, передають мені, оце треба зробити, і, і робимо це.
Тобто у вас руки роблять, дівчат фантазія.
Да, да. Мої руки — їхня фантазія. Вирізали ці гномики, то, підключали ці гірлянди на ялинки, на ті, на ті, то. Труби сали, провода тянули, ну, все, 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 що оце тут світить, це, це все наше, це наша робота.
Все своїми руками робили.
Е, ну, да.
Угу. А ви оце бороду відпустили? Минулого разу не було такої бороди. Чи ви Святим Миколаєм хочете стати?
Ні, <laughs> це тут зовсім, це у нас фільми хочуть знімати, ну там треба ролі, ну вже більше року я з бородою, ну вже надоїло, а наш оператор просить, ну ще трошки, ще трошки.
А що за роль?
Роль батюшки. Схожий.
Схоже, схоже.
Я, я хочу, щоб скоріше наступив мир, щоб мир був і, і все, більш нічого. А там уже ми прорвемося.
Зовсім поруч із новорічними локаціями виграє святковими вогнями головна ялинка міста. Мінімум затрат, максимум краси, резюмують містяни.
Вона там росте і вже який четвертий, можливо, рік наряжають комунгосп наш В Ж К Г, наряжають там, прикрашають там ялиночку. У дві тисячі двадцятому році це придбали цей фонтанчик такий, він дуже красиво переливається вночі. Теж там люблять діти фотографуватися.
Тепер це улюблене місце відпочинку і ічнянців, і гостей міста. Камерна Ічня, проте така комфортна і затишна, кажуть люди.
Що говорять про них ічнянці, ви можете почитати в соціальних мережах або Або подивитися на ту кількість фотографій, які виставляють люди. Але що я можу сказати? Ми коли п'ятого числа в нас тут був спектакль для діток «Миколай йде до вас», і ми о третій годині підключали оці гірлянди, тобто ще не дуже було готові фотозони, але люди вже ходили, тому що це, ну, це красиво, це казково, і всі хочуть в цей важкий час мати е, такий святковий настрій. Да, в нас війна, в нас важко, ми допомагаємо всіми силами, але наші дітки, вони повинні мати свято. І тому оце для наших дітей ми і робили. І ввечері ви побачите, як воно світиться, і наскільки це тут. Це ніби приходиш в інший, знаєте, такий простір.
А родзинкою новорічних локацій є двері бажань. Потерши ручку, можна загадати бажання, і воно неодмінно здійсниться. Принаймні так стверджує ічнянська малеча.